Добрий день, друзі! Ви, напевне, думаєте, що ми з вами не знайомі?
Але це не так. Кожної нічки, а іноді й день, ми зустрічаємось як найкращі друзі. Ми феї гарних сновидінь.
На жаль, наші зустрічі такі швидкоплинні, що на ранок вони здебільшого не запам'ятовуються.
Але сьогодні це буде не так. Це буде одне сновидіння на усіх.
Чому за...
Ну от, сьогодні, як завжди, у Катрусі з самого ранку поганий настрій.
Чому сонячний зайчик пригав по моєму ліжку? Кіт голосно буркоче. Напевно, Максимко знов читав мої книжки без дозволу.
Мамо, та ти все добре радіє. Я, мабуть, свій сніданок накидатиму в школі. Для неї головне, щоб у тебе, у мене, у тата та навіть у Барсика був поганий настрій.
Не буду косу плести, мені буде боляче. Каша холодна, пиріг гарячий.
Кожного ранку Катруся не може стримати свій поганий настрій.
Вже кілька років тато і мама тільки те й роблять, що водять доньку по усіляким лікарям.
Навіть ворожка.
Але всі лише руками розводять.
А колись Катруся була дуже милою дівчинкою.
Її настрій майже ніколи не був поганий.
З самого рання полюю, та все дарма, жодного вередливого дитинча. Усі з вечора казку послухали, поганого сна не бачили, а зранку, як на злість, ще й з тієї ноги встали. Ну де ж мені набратися своїх злих чар? Звісно, від малих дітей, які вередують та дорослих дратують. Ось і ця дівчисько усьому радіє, навіть дощу та калюжам. Спробую же щось підступне зробити. Ой, пробач, дитинко, це все мій капелюх. Він такий старий, як і я, що навіть із вітерця злітає. А я його шукала, та й тебе незграбно штовхнула. Ти, мабуть, і платтячко забруднила.
Та що ви, бабусю, ви зовсім не стара, і капелюх у вас дуже гарний.
Дякую тобі, дитинко, дуже дякую. Катруся, все гаразд.
Так, матусю, лише платячко забруднила, але вдома ми його до ладу приведемо.
А вже ж, ти не забилась?
Ні, матусю, Заспокойся.
Е, ні, дорогенький. Мій вірний жмелю, веди до неї, неси, яду внеси. І кожного ранку вона буде прокидатися у кепському настрої. Кожного.
Ай, боляче!
Доню, Люба!
Всі гидкі хмарини вони поховалися і всілякі гидкі комахи повилазили, щоб мені докучати. Ви, яка ти негарна! Ви, яка ти стара! І капелюх у вас жахливий.
Кожного.
На жаль, згодом виявилося, що це був не єдиний джмель. Це була ціла навала злої сили, яка руйнувала спокій і родинне тепло інших дітей.
Багато матусів і дідусів пішли захищати свої родини. І Катрусин тато також.
На жаль, тато зараз не поруч з нами, але ми все одно разом, бо ми родина, і Катрусю під злими чарами ні за що не залишимо. Спробуємо ще звернутися до бабусі Ох. Насправді звуть Оксана Харитонівна, но в народі її прозвали просто Ох.
А живе бабуся Ох, як справжня чарівниця, серед густого лісу, і добратися до неї можна тільки по вузенькій стежинці і обов'язково пішки.
А у подорож підемо не зранку, а з обіду, коли Катруся від ранкового закляття відпочиває.
А на вечір будинка зовсім дітей не стало.
Не піду далі пішки.
А ви вже й прийшли. Заходьте та лягайте відпочивати. Суха скошена трава дуже добре присипляє.
Хочу додому. Навіщо взагалі ви мене сюди привели? Ви мене навмисно дратуєте.
Ну, швиденько.
Бабусю, а підемо усі разом ваше господарство оглядати.
Так, у мене тут багато лісових знайдок.
Невже що сталося?
Невже моя донька зовсім не вередує? І яку велику радість ви подарували нашій родині?
Ось тобі чарівна коробочка. Як тільки в тебе буде поганий
Настрій, ти видмухуєш цю коробочку, міцно закривай її, а потім рахуй до дванадцяти. І все як рукою зніме. Та дивись, без потреби не відкривай, бо весь поганий настрій, який ти туди вдмухала, може вилетіти і в когось вселитись, або знов в тебе, або в когось з інших дітей.
Дуже-дуже дякую вам, а за чарівною коробочку я буду пильно наглядати, щоб вона випадково не розкрилася.
З того часу Катруся прокидається в гарному настрої. А коли їй щось насниться погане, вона обережно відмухує чарівну коробочку та дивиться, щоб та випадково не розкрилась.
А ви вмієте себе вгамовувати? Якщо ні, то спробуйте мій спосіб, а за чарівну коробочку може слугувати люба, навіть пуста сірникова.
Сподіваємось, така знайдеться у кожного. Як виявляється, злі чари зовсім не вічні.